Зайшов водички попить, бо він там трохи зайнятий був на дворі. Обгавкував сусідську бімку. Ну, зараз поп'є і за своє. Так, хлопці, добрий вечір. Гостям, підписникам. Побалакаємо знов про дровоколи. Кому цікаво, ось мій контакт нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті або нижній. Звати Андрій, локація Харків. Займаюсь виготовленням дровокольчиків, окремо конуса, вали. Да, до речі, патрон двохсотий. Цей розборний, я не пам'ятаю, чи Гродно, чи Шмодно. Короче, посадка на шостий конус, діаметр патрона двісті, стан, стан отакий, стан БУ. Кому треба, дві з половиною тисячі гривень і він ваш. Так, і отакий комплект, набір, як хочете його назвіть, для виготовлення дровокола. Що в нього входить? Мотор, регулятор обертів, вал в зборі, маховик і ремінь. Ось оце отак от. Та щось воно погано фокусується. Да? Ну нічого, так буває. Так, що він тут? Діаметр моркви шістдесят, довжина моркви двісті двадцять. Діаметр гільзи сімдесят три, довжина сто вісімдесят, загальна довжина вала від цього до цього десь приблизно п'ятсот. Вал це є жигульовська напіввісь, трохи перероблена. Маховик. Газель, УАЗ, Волга, не знаю з чого. Коротше, газовська порода. Ось такий комплектик продається. Все, що вам треба, приварити до столу, зробити сюди. І все, і користуватись. Ціна така за оцей комплектик. До речі, може хто хоче отак от просто вал.
Без маховика, без ніде нічого. Ціна, ну, я думаю, ти, думаю, ви зрозумієте. Там у кінці буде відео. Хлопці зробили і таке, наче, ну, я не знаю, наче що їм показали, вони радіють, як діти, тому чи морожену, чи конфеті. Так, Руслане, це ваше. Майже, майже готове. Зробимо сюди шківок і відправимо. Більш за все, що в суботу. Я знаю, дядько Руслан дивиться. І за те, що він знає, як звуть мого собаку, його чекає невеличкий бонус. То хай для нього буде несподіваним сюрпризом. Так, Руслане, в общем, це в процесі. Ну, а в общем, кого цікавить, дровокольна тематика. Ось контакти. Дзвоніть, пишіть на любий, хоч на верхній, хоч на нижній. Однаково, розберетеся. Ну і гляньте відео, як ті хлопці радіють.
Хай розхуяриться. Бо я на відео не вилітає, нахуй. Його нема цих хуйні, других не було. Така ти що така, мені страшно така різьба. Бачите різьба? Давай на всю. Голову прибирай мене нахуй. От іди сюди розетку. О! Бля, я стрьомно, я боюсь. Йобана в рот! У рюкзак виліз.
Дзвони.
Щоб рюкзак, у рюкзак влізло. А ну ти що? Диви, рве, диви, що рве. Щось не запирається трошки. А ну оцю хуйню. Щось упирається там хуйня. Диви, що творить, йобана в рот. А, а як поставиш два, от бачите хуйню, диви рве. Мені треба у нього заказати ту хуйню, моркву. Пізде! Хай трохи хай набере обороти. Ну, це не, це не дуже здорово, ти що. Охуєнно! А ну оцю хуйню! Того ти їбати!
А ну.
Та воно розірване, що ти там ану.
А де воно розірване? Де? Подивися! А, розірване. Йобана в рот.
А ну дай я
Тільки по цьому, по цьому води не піднімай вгору. По, по металу води, не, не бійся, не бійся.
Отак, да?
Да, да.
А ну пусти.
Води, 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 води. Все, виключай.
Е, блядь, пизда.
Ну а так погано, може по пальцям.